Західний Лондон, понеділок, восьма ранку. На відміну від багатьох своїх колег, ці лондонці на початку тижня почувають себе розслаблено. Поїздка триває всього сорок хвилин. Достатньо часу, аби підготуватися до початку робочого дня. Вид транспорту – річковий трамвай. Гарний краєвид на Лондон гарантовано.
It's a completely different experience because you can sit down, there's space, uh, you're not crowded, it's not too hot, it's not too cold, you can read a newspaper, you can drink a coffee.
Це цілком інше враження. У тебе завжди є місце, народу мало, не спекотно, не холодно. Можна випити каву і почитати газету. Той, хто регулярно їздить на метро або на електричці, знає, чого це варте.
Anybody who's been to work on the train or on the underground probably knows that's not quite the story. <laughs>
З квітня цього року пароплавна компанія Thames Clippers пропонує в пікові години швидко і з комфортом дістатися із західного Лондона в Сіті. Відтоді пасажиропотік зріс утричі.
We always believed that it would be a success, um, but, uh, but not as not we was surprised at the numbers uh, and how quick it began to, to increase in a very short period of time.
Ми завжди вірили, що досягнемо успіху, але ми дуже здивувалися, як зросли цифри за короткий період.
Проїзд, щоправда, не з дешевих. В один бік доведеться викласти сім з половиною євро, що на тридцять відсотків дорожче, ніж звичайний квиток у метро. Незважаючи на високі ціни та зростання кількості пасажирів, послуга поки ще себе не окупила. Фінансову підтримку надає адміністрація Лондона. За кожну поїздку два євро доплачує місто.
River transport is a lot more expensive to operate than, than, than other transport, just purely because we can't have any standing.
В експлуатації річковий транспорт куди дорожче, ніж інші види пересування. Оскільки в нас нема стоячих місць, ти не відчуваєш себе як оселедець у бочці.
You know, you're not you're not packed in like a sardine. You've got to have a seat.
У кожного своє місце, є індивідуальний рятівний засіб.
Um, every passenger have, has his has has their own piece of safety equipment, um, and all that takes up space and a lot of money.
Це займає багато місця і дорого коштує.
Згідно з прогнозами, пасажиропотік до кінця десятиліття має зрости вдвічі. І ціни тоді впадуть. Це цілком реально. Адже ввечері на метро, де завжди багато народу, з таким комфортом, як тут, додому не доїдеш.